Моє вітанечко, Бандейка Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу OKX і про її нову промочку, яка вчора стартувала. Тут ми з вами зможемо розділити призовий фонд на 30 мільйонів токенів SOPH. Тож в цьому відео я вам швиденько, але в деталях розповім, що саме треба робити, щоб забрати свою частку з цього пулу. Для новачків тут є два завдання з окремими пулами, для старічків, тобто для всіх користувачів, для тих, у кого вже є аккаунт на OKX, також є окреме завдання з окремим пулом. Якщо отак подумати, то новачком тут вигідніше бути, ніж старічком, тому що заробити можна більше. Але в загальному роботи на декілька хвилин, нічого складного немає і можна отримати свої винагороди. Чому ні? І давайте по порядку, що ж треба робити. Перше, друзі, це обов'язково <laughs> підписатися на YouTube. У вас там є така майже жирна кнопка підписатися. Тицніть на неї і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також дуже-дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, посиланнячко в описі. Туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток. Все, раз, два, підписалися і погнали вже по нашій темі. Дивіться, є у нас промка. Що ми робимо? Тобто, якщо ви новачок, посилання в описі, ви реєструєте спочатку аккаунт на OKX і проходите KYC. Це верифікація. Займає декілька хвилин, нічого складного там нема. Наступне, що потрібно зробити, це обов'язково для всіх, і для новачків, і для тих, у кого вже є аккаунт, це приєднатися до самої промки. На сторінці промки, посилання в описі, є ось така кнопочка «Приєднатися». Обов'язково на неї натискаємо, а тоді вже переходимо до виконання завдань. Якщо ви цього не зробите, вам просто їх не зарахують. Доведеться робити ще раз. Далі переходимо безпосередньо до завдань. Перше у нас це для новачків з призовим фондом в 9 мільйонів токенів SOPH. Що тут треба робити? Так, давайте зразу про винагороди. 90 тисяч перших учасників виконують умови, отримують по 100 токенів SOPH. Що треба робити? Ось тут натискаємо. Дивіться, ви зареєструвались на біржі, ви зареєструвались в акції. Далі вам потрібно зробити депозит на суму від 100 USDT. Можна в будь-якій крипті, просто в еквіваленті. Я закидав USDT, так зручніше. І краще взяти трішки з запасу, наприклад, 105. Закинули і не виводимо їх 3 дні. Це обов'язково. Потім, наступний крок – це проторгувати в парі SOPH на суму від 100 USDT. Дивіться, закинули, наприклад, 105, купили на них монетку SOPH і зразу продали. Все, це буде навіть з запасом і у вас все буде чотенько, як то кажуть, так? Чекайте 3 дні, вам зараховують завдання і все, і ви отримуєте свої винагороди. Нічого складного. Наступне завдання для новачків. Це у нас друге, да, я казав, два завдання для новачків, одне для всіх. Дивіться, призовий фонд у нас 12 мільйонів токенів SOPH. 60 тисяч перших учасників, які виконують ось ці умови, отримують вже по 200 токенів SOPH. Там було 100, тут 200. Але тут і зробити треба трошки більше. Дивіться, в принципі, суть та сама, але вже просто більші обсяги. Робимо депозит. Всі ці реєстрації пройшли, робимо депозит в BTC, Ethereum або USDT на суму від 500 USDT. Не від 100, а від 500. Якщо маєте десь лежать без діла, тим більше, просто закиньте, хай вони тут полежать. Да? 3 дні і якраз виконаєте завдання і додатково підзаробите.
Є, ви закинули від 500, там, 505, наприклад, так? І так само зробили торговий обсяг з монеткою SOPH на суму в 500 USDT. Купили і зразу продали. Все, завдання виконано. Чекаємо 3 дні, не виводимо депозит. По закінченню терміну завдання зараховують і ви отримуєте свої 200 монетки SOPH. Знову ж таки, нічого складного, просто більший обсяг. Тепер щодо завдання для всіх користувачів, тобто для тих, у кого вже є аккаунт на OKX. Суть вся та сама, тільки трошки інші цифри. Дивіться, реєструємось в акції на ось цій сторіночці, нагадую, що посиланнячко є в описі на неї. Тоді робимо депозит від 300 USDT, краще, як я вже казав, взяти трішки з запасом. І тримаємо цей депозит не менше 5 днів. Для новачків було 3, для нас 5, нічого страшного, трошки довше, так? Далі робимо торговий обсяг з монеткою SOPH на суму від 300 USDT, 300+. Я як зробив? Зробив депозит на 305, тоді зробив торговий обсяг в парі SOPH USDT на суму, купив на 151 і зразу все продав. Все, воно зарахувало. Перебіг вашого виконання завдань можна переглянути ось тут. Кнопку натискаєте, дивитесь, депозит, ага, зарахувало. І, до речі, може зараховувати не зразу, тому не панікуйте. 10-15 хвилин, там так і прописано, що може трошки відставати. Тому зробили, подивилися, нема, нема, воно з'явиться, не переживайте. Зарахувало, торговий обсяг зарахувало. І ось тут мені буде рахувати мої дні. Так, 5 днів пройде, і, в принципі, все, завдання виконано. Дивіться, нагороди тут приходять не зразу. Для новачків зразу після виконання, для старічків протягом 14 днів після закінчення ось цієї промки. Вона в нас триває до 12 червня. Тобто до 12 червня ще можна виконувати. Але майте на увазі, що тут всього, зараз я вам скажу, 36 тисяч місць. Тобто призовий фонд в 3 мільйони софт поділиться на 36 тисяч перших учасників, які виконують ось ці умови. Враховуйте і не зволікайте. Хто хоче піти далі і ще трохи підзаробити, можете запросити друга приєднатися, виконати умови, і за це ви також отримуєте винагороди. Є окремий призовий фонд в 6 мільйонів софт для тих, хто буде запрошувати друзів приєднатися до цієї промки. Ось така у нас акція. Не зволікайте, ще раз наголошую, тому що місць обмежено, їх багато, але все ж таки вони обмежені. До 12 червня це все триває, це все можна виконувати. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, пишіть в коментарях, буду вам допомагати. Усі потрібні та корисні посилання є в описі до цього відео. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram, нагадую про лайкосик цьому відео. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!